Усім доброго дня! Сьогодні я пізно приїхала на ділянку, тому що вдома вікна помила і були ще деякі справи. Дівчата мене попросили, щоб я показала, що за сорт мальви у мене. Хто не знає, я ці мальви висіяла в червні місяці. І так, як зазвичай мальви рахуються двохрічні, я думала, що на слідуючий рік я їх розсаджу, куди мені потрібно, і вони зацвітуть. Як бачите, я дуже густо їх посіяла, тому що не знала, скільки зійде. Ось, а думала вже на слідуючий рік, що я їх пересаджу. Але ось ці мальви, ось такого сорту майоретти. Бачите, тут в мене і жовта є, і такий колір є. Ось червона. Я не почитала, бо ось тут я купляла, як бачите, тут є мальва дворічна і фіолетова. І вже зазначено, що це дворічна мальва. І я думала, що ці теж будуть дворічні. А що пишуть про цю мальву? Мальва – популярний сорт квітки, великий до п'яти-вісьми сантиметрів в діаметрі квіти, червоного забарвлення, стебла прямостоячі, висотою до двох-два з половиною метри. Добре росте на відкритих сонячних ділянках з поживним ґрунтом. Використовується групами для декорування огорож стін, переважно для групових посадок, клумб та на зріз. Можна домогтися цвітіння в цьому ж році, для цього насіння висівають у січні-березні та вирощують з досвідчуванням. А я посіяла в червні і ось маєте, вийшли однорічні мальви. Пересадку витримує у будь-якому віці за температури шістнадцять-вісімнадцять градусів. Сходи з'являються на сьомий-дванадцятий день. Насіння викладають на поверхню ґрунту і присипають тонким шаром субстракту у два міліметри. Ґрунт має завжди залишатися вологим і не пересихати. Отож, якщо ви не маєте бажання два роки вирощувати мальви, а хочете, щоб вони були у вас однорічні, то шукайте ось такий сорт мальв майоретти.
І будете мати однорічні мальви. Тут пишуть, що треба скоріше висівати в січні-березні, але я висіяла на початку червня, і вони у мене ось такі красиві. Жовта ось така і рожева. Так, отут я садила піони. Я їх одразу не обрізала, але пізніше я їх обрізала, тому що зараз сонечко і листя забирає багато вологи, тому я обрізала стебла. І правильно ви написали, що треба обрізати. Я просто в перший день не обрізала, але на слідуючий день я обрізала. Покажу вам свої жоржинки однорічні, жовтого кольору, червоного кольору. А тут ось такі низькорослі в мене є. Дельфініум, як гарно зацвів. Ось такі астри у мене. І ще така розцвіла, шпильчаста. Ось тут такі рожеві. Така трояндочка в мене розцвіла. І ось така Еден Роуз. Красива. Зараз ми можемо вже збирати насіння з турецької гвоздики, хто ще не зібрав, ось такої гвоздички, бачите, які насінинки. Але обов'язково підписуйте, бо насіння схоже. Жоржинок можна вже зібрати, я збираю. З сальвії збираю насіння. Якщо ви хочете мати своє насіння, то можна вже збирати. Ось така рудбекія в мене розцвіла.
Отут ще в мене в розсаднику такі астри розцвіли. А одна ось такого кольору. І там рудбекія інша. Безсмертники, сухоцвіти різних кольорів, як бачите, вони є. І рожеві, і жовті, білі, чорнобривці мої. Які в мене плани на сьогодні? Чому я приїхала? Ось вже можна чорнобривці збирати, оце є насіння. Ось дивіться, скільки насіння з однієї квітки можна вже збирати. В суху погоду збираємо. І я в коробочках тримаю насіння паперових. Так, а чому я сьогодні приїхала так пізно? Мені треба позбирати малину, бо вже час. Вже пройшло два чи три дні від того, як я збирала. І мені треба позбирати ще помідори, бо я маю заказ на двадцять кілограм. Отож, іду збирати помідори, іду збирати малину. Квіточки оці підлию, що є тут. Хризантеми починають цвісти. Жовта, біла. Помідори я свої позбирала, ось тільки вийшло, це за три дні. Я ще була після вчора збирала, але тут залишила. Черіки такі жовті, темні. Тут де барао. Тут, як бачите, різні є. Потім вдома посортую. І ось тут, і тут. Такі помідорчики ще в мене. А тут такі бурі. Десь, напевно, шість ящиків буде. Маленьких. Три, чотири і ще чотири менших відра і одне велике. Шість ящиків буде. Що я роблю з тими помідорами, що мають фітофтору? Я їх збираю в відерко і вивожу взагалі з ділянки, щоб тут фітофтори не було.
Усі зриваю, пакет і вивожу. А стебла я вириваю і даю окремо, потім я їх спалю, якщо повністю кущ вже з фітофторою. Але в мене небагато таких кущів, три чи чотири кущі, що я вирвала, що вже не мають помідорів, або один був з фітофторою повністю. Решта ще всі є. Дозрівають ще. Красиві ще. Отож, помідорчики я позбирала, іду я малину збирати. І, напевно, сьогодні здам. Так, нагадала собі, що треба мої суниці підлити, тому що поки що дощів нема, заодно і цибульку підлию. Треба підлити, щоб прийнялися вони. Це ті, що я пересадила. За всім треба дивитися. Не підлиєш, то не буде. Помідори я вже свої, може, місяць не підливаю. Падали дощі, а, а тепер вже хай самі шукають вологу. В суботу у нас знов ніби має бути дощ. Все, підлила свої сунички. Тут ще капуста моя, що я висаджувала після того, як свою полуницю викинула звідси. Чорна горобина. Не знаю, коли її зірвати, напевно, ще хай буде. Ось така вона. Вона добра від тиску, тож я її з яблуками закручу. Яблука і трошки горобини дати для кольору. Це дуже смачно виходить. Ще один гарбузик кенді, але ще не дозрілий. Прийшла я збирати малину і хочу пару слів сказати. Вже така подрібніла малина, душ, бо треба знову дощу. Малина любить вологу. Тут гарна гілочка, як бачите.
Я виставила такий рецепт голубці з картоплею. І ось мені хтось написав, не знаю, чи це росіянин чи українець, але гарно українською мовою, що якщо ми вже їмо голубці з картоплі, то ніби скоро ми будемо і кору їсти. Бо ніби якщо ми голубці з картоплі їмо, то значить в нас нема коштів, щоб купити м'ясо, рису, щоб зробити такі голубці, як всім відомі. Так хочу сказати, що в нас на Західній Україні з давних давен готують такі голубці з картоплі, або самої картоплі, мені багато хто писав, або з картоплі з гречкою. І дехто готує пів сирої картоплі, пів вареної, дехто готує повністю звареної, а дехто з повністю сирої картоплі. І росіяни цього не розуміють, бо вони такого ніколи не їли. Вони вміють тільки картош... картоплю в мундирах і сільотку їсти. І ще в них національне блюдо – це щі. Картопля і капуста. А решта всі блюда вони взяли від інших національностей. Та хочу сказати росіянам, що ви переживайте за своїх дітей, що мали що їсти, а за нас не переживайте. Ми, українці, такі, що ми заготовляємо на зиму багато. І якби ви не бомбили, то всі би були забезпечені. Ми не живемо так, як ви. Ми дуже відрізняємося від вас, росіяни, українці. Я не знаю, як схід, бо схід там ближче до Росії. А тут, на Західній Україні, ніхто не живе від зарплати до зарплати. Кожен собі відкладає якусь копійку, щоб мати на завтрашній день. І не тільки заробляє на основній роботі, а йде ще на якийсь підзаробіток. Хто може, десь ще на городі підзаробляє, щось продає. Так що не дочекаєтесь, що ми їли куру. Не тіштеся з чужої біди, що в нас війна, бо хто з чим прийшов, до того й повернеться. Подивіться, ось в мене такі яблука були гарні, великі. І щось надгризло, не знаю що, і повно муравлів на тих яблуках. І навіть зараз не дають спокою ті мурахи. Як можна з ними не боротися? Подивіться, такі гарні яблука і вже знищені. Це на одній гілці в мене було таких три яблука, одне впало, а два от знищили. Навіть не дали дозріти, щоб попробувати, які вони будуть на смак.
А я збираю малинку. Два назбирала, йду далі збирати.
Усім бажаю гарних врожаїв. До зустрічі!